Що відбувається, коли ми це робимо, коли ми скануємо свій стан? Так, як ми вже говорили минулого разу, цей інструмент або робота з картами – це як можливість нас одразу зосередитись на тому, що відбувається в нас всередині. Тобто звернути увагу на причину того, що відбувається довкола нас. І це дуже корисно в тому випадку, коли ви працюєте, наприклад, з пацієнтами, з клієнтами, з підопічними, у яких увага зосередження навколо, ну, як правило, так, на, на якісь зовнішні речі. І коли людина зосереджена на зовнішніх речах, у неї зростає рівень стресу, хвилювання, виростає рівень, ну, якби, вона зміщується вниз по цих рівнях. Пам'ятаєте, ми розбирали рівні керування собою? Вона зміщується на рівень жертви обставин, коли вона зосереджена на зовнішніх обставинах. І вона там не може, людина, в принципі, не може знайти опору, фундамент в якихось зовнішніх речах. Це така ілюзорна опора, яка постійно буде вискользувати з-під ніг. Наприклад, людина прагне там спокою, і вона буде це, я вона так формулює, що я буду відчувати спокій, коли там все буде добре у моїх близьких, у моїх дітей, там з чоловіком налагодяться стосунки і так далі, і так далі. Ну, тобто це ілюзії, ну, це нереальні речі, або це речі, в яких людина з самого початку ставить себе в залежність від когось іншого або від чогось іншого. Да? І з точки зору от формули результату Резника Роберта, зовнішні обставини – це невід'ємна частина нашого життя і того, що в ньому відбувається. Але це тільки одна частина, є інша. Це наша реакція, те, що ми відчуваємо. І це важливіше, тому що на те ми вплинути взагалі ніяк не можемо. А ось на це ми можемо вплинути. Тому от коли ми даємо карти собі, <laughs> чи своїм клієнтам, чи підопічним, ми перевертаємо їхню увагу одразу на себе і кажемо: подивись, що з тобою, що ти відчуваєш, зверни увагу, є там в тебе сильні стани, чи там є те, що тебе хвилює, відволікає і так далі. І що людина робить? Дивіться, ми їй дали цілу колоду таку, і там повно переживань, якихось емоцій, тобто така купа. Вона сидить і починає відкладати. Коли вона відкладає, у неї що вже з'являється? Її стан стає концентрованим, він стає сфокусованим. Людина стає більш зосереджена на тому, що відбувається в неї всередині. І вона аналізує, вона робить рефлексію, вона аналізує, так починає переусвідомлювати себе, свої почуття, емоції, відчуття, переживання і все інше. Терапевтична робота відбувається.
Вибирає купу якихось станів, одні в бік, ті не підходять взагалі, а оці підходять. А ми ще даємо новий рівень складності, або це не складність, а я би назвав новий рівень пропрацювання себе і своїх станів. Ми їй кажемо, слухай, а візьми ось із цих всіх відклади ще шість, взагалі шість. Розумієте, там двадцять відклала, здається, підходять, а тут шість. І що для цього треба зробити? Для цього знову треба зануритись в себе, включити аналіз, рефлексію, концентрацію, самоусвідомлення, самопізнання, тобто такі функції, такі компетенції, які людині в житті дуже допомагають для того, щоб е, ну, розуміти те, що відбувається в її житті, для того, щоб е, правильно робити розстановку акцентів, для того, щоб розуміння створювати. А саме головне, для того, щоб дивитись в глибину себе, а не десь туди. І вона починає це робити, відкладає шість. А потім ми ще на рівень вище підіймаємо задачу, а кажемо, слухай, а виклади їх в ступені е, сили, від слаб... сильної до слабкої. А що це дає? А це знову включає новий рівень самоусвідомлення людини, її самозанурення, саморефлексії, і, відповідно, е, ну, зростає її розуміння себе, своїх почуттів, того, що з нею відбувається, чому від... ну, тобто, чому відбувається, ми поки не беремо, а от саме того, що відбувається. Саме е, цікаве, що, від... що дають, дає оця робота, вона дозволяє людині дисоціювати себе е, з своїми почуттями. Тобто є я, я спостерігаю за почуттями, а є мої почуття, і мої почуття – це не є я, а це окремо від мене, тобто певний прояв мене, але не я. Я, відповідно, спостерігаю, і тому я можу цим керувати. Я можу на це впливати. Ну, це якби наступний рівень. А спочатку от подивились. Добре, шість. А хочете ще кращого результату і ефекту і для себе, розвиток власного самоусвідомлення, і для своїх пацієнтів-клієнтів, дайте йому цю табличку, яка зараз на екрані у нас, де написано, що а що цей стан мені каже про мене? От що він каже, що він означає? От мене, наприклад, там спокій, відповідальність, відкритість, бажання, легкість і активність. І ось кожну карту візьміть, розберіть, і от це, з цього можна взагалі почати консультацію, спілкування з клієнтом.
Не розпитувати його, там, як ти себе почуваєш, що тебе хвилює і так далі, а зразу їм дати карти, сказати, слухай, давай от, розклади, що ти відчуваєш, подивись. Так? І що це дасть? Це дасть те, що людина одразу налаштується, вона налаштується на себе, вона налаштується на вас, вона заспокоїться, вона сконцентрується. Так? І ця навичка, вона в будь-якому стані, ну, в будь-якому рівні нашої пропрацьованості особистої, вона не буде зайвою, тому що нема меж досконалості. Да? І ми можемо далі і далі пізнавати себе, розкривати себе з різних боків, і цей інструмент нам може в цьому допомогти. Так?